І звинувачувати в чомусь комісара. Я хотів би, щоб ми ці звинувачення зараз забрали, але те, що армія розвалена, це є факт. І дай Боже нам це все пережити, ото, що Ігор Степанович тільки що сказав. Дійсно, мова не стоїть про новітню зброю. Мова стоїть про елементарне, елементарне, що вдягнути і що на дорогу дати, харчування і так далі, тому подібне. Я не хочу зараз про ці речі говорити. Держава дійсно реально в небезпеці. І звинувачувати зараз в чомусь комісара не потрібно. Але я вважаю, шановний, от Ярослав, ви говорили, я з вами погоджуюся, і з хлопцями, які потрібно дійсно після цього всього розібратися. І наказати реально, в тому числі в тюрми посадити тих, хто розікрав Збройні Сили України, тих, хто розвалив Збройні Сили. Але зараз треба захищати Україну. І що стосується пропозицій. Я дійсно знаю, чим займалася самооборона, і не тільки в Києві, але й в Франківську, і Правий сектор, і інші активісти. І є дійсно, щоб зняти це питання, представник народної самооборони, представник Правого сектора, керівник штабу національного спротиву має бути в координаційній раді. І всі дружно маємо зараз робити одну справу. А що стосується, Ярослава, вашого запитання, воно також є слушне. І я разом з вами багато чого робили, і ми знаємо, хто яку позицію займав. І тому, безумовно, у вас сьогодні питання. Ви, як керівник, відповідаєте за хлопців. І ви повинні знати, чи вас одягнуть, чи вас озброять, чи вас поставлять на довольствие, чи вас навчать, і під чиїм керівництвом ви підете. Тому, безумовно, вирішивши ці три перші питання, і якщо є питання по керівництву військової частини 1241, ставимо питання на координаційній раді, відповідно через комісара, відповідне подання щодо зміни керівництва. І все, але край треба боронити. Держава в небезпеці. Дякую.
Вважаю себе в своїй сфері професіоналом. І повірте мені, я в Радянському Союзі в військовій справі учили дуже нормально. Спитайте у любого офіцера, виходця з Радянського Союзу. Це по-перше. По-друге, я не призиваю вас, щоб ви відмежовувалися, а потім уже нам зараз головне захистити нашу державу і создати цей військовий організм, провести бойове злагодження, ще раз повторюсь. То, що ви кажете озброїти, я вам скажу, і ви, напевне, теж у засобах масової інформації, на превеликий жаль, у нас великий арсенал зброї, автоматичної зброї знаходиться зараз в Криму. Ви це прекрасно знаєте. Другий арсенал знаходиться в Новобогданівську. То же саме, плече підвоза туди зараз укомплектовується тою стрілецькою зброєю бойові частини, які знаходяться зараз безпосередньо в окопах. Як що говорити?
От про що ведеться. А вас призиваю, у кого є зброя, будь ласка, тому що я знаю, що вона є, і ви прекрасно це знаєте, це не таємниця. Беріть цю зброю, поки ж вона є. То, що зможу, то забезпечу по мірі можливості. Но зараз іде. Там, де є стрілецька зброя в Міністерстві оборони, вона йде на докомплектування військових частин до штату військового часу. І там проводяться бойове злаження. Більше скажу того, що вже ми маємо ряд смертностей серед особового складу, який проводиться на навчання. От цього, щоб масово не було, для того нам треба створити один єдиний під чітким керівництвом. І повинні виконувати команди одної людини, а не врозь. І кожен не буде знати, що вважає за потрібне і що буде робити. Це неправильно.